І до новин спорту. Черговими здобутками на всеукраїнській змагальній арені відзначилися буковинські панкратіоністи. На чемпіонаті України у Києві збірна Чернівецької області виборола перше загальнокомандне місце, завоювавши при цьому 22 медалі в індивідуальних змагальних номінаціях.
Вчергове підтвердили свій статус лідерів у вітчизняному панкратіоні буковинські спортсмени на головних змаганнях року – чемпіонаті України, де за призовий п'єдестал боролися всі найкращі представники в цьому виді спорту, а це понад 400 спортсменів із 17 областей.
Традиційно ми входимо вже на протязі 5 років підряд, входимо в трійку кращих команд України. В цей раз, як і на попередньому Кубку України півроку назад, ми здобули перше командне місце в розділі Tradition. Це традиційний панкратіон ще стародавніх часів. Ми майже в кожній категорії здобули перше, друге місце, друге, третє, перше, практично в усіх категоріях.
Загальнокомандну перемогу буковинцям забезпечила найбільша завойована ними медальна колекція в індивідуальних змаганнях, де на рахунку наших земляків 11 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей. Серед лауреатів слід відзначити абсолютного чемпіона змагань, переможця в усіх трьох змагальних категоріях Андрія Бурденюка.
Що для цього потрібно, це дуже багато працювати, працювати, ще раз працювати. Ну, постійно, за це перший раз я виграв за чемпіонат України по дорослих за 4 роки. Це доволі те, що непростий чемпіонат, непростий рівень суперників.
Звичайний переможний виступ кращої панкратіоністки світу чернівчанки Анни Беженар на цих змаганнях підтримали і її молодші подруги по команді.
Я виступала в трьох розділах. Два перших – це за розділ Tradition, розділ Full Contact і друге місце за греплінг.
Ти двічі зійшла на призовий п'єдестал, тебе чемпіонство і бронза.
Вже, да, вже четвертий раз, да.
Це четвертий раз, так?
Да.
От. Які враження, відчуття?
Суперове враження. Виступала в двох розділах. В одному зайняла перше по BJJ, в кімоно, де виступається, в іншому третє.
Серед 37 спортсменів, що виступали за збірну області на чемпіонаті України, найбільше 20 представляли Чернівецький національний університет.
Насамперед я хочу завдячити.